Вітаю, брати та сестри, слава Богу. Сьогодні знову у нас рубрика «Питання та відповіді». І задають питання про те, що робити батькам для того, щоб діти-підлітки вони залишились з Богом і цей світ їх не забрав. Тобто дуже багато спокус диявол приносить, і щоб вони не відійшли від Господа, але посвятили своє життя йому. Я хочу сказати, що так, це дуже важливе питання, дуже важлива річ, яку повинні розуміти всі батьки, усвідомлювати. От, і можна про багато що говорити. Але я хочу сказати або, ну, відокремити е, три такі речі, які повинна розуміти батькам. Е, перше, друзі мої, це діти повинні бачити приклад батьків живих стосунків з Господом. Це дуже важливо. Тобто ми можемо задаватись питанням, коли діти бачили, що батьки справді мають оті справжні стосунки з Господом. Це може бути на всіх рівнях відносин з Богом. Це може бути Слово Боже, це може бути служіння, це може бути церква, це може бути молитва, це може читання Слова Божого. Тобто ті моменти, де ми маємо відносини, маємо стосунки з Богом. Як в нас в сім'ях проходить молитовне, молитовний час? Який приклад ми показуємо дітям своїм живих стосунків з Богом? Наприклад, чи бачать діти, що батьки сповнюються Духом Святим? Чи бачать, бачать діти в батьках бажання мати ці стосунки з Богом? Чи бачать вони в батьках, що батькам приємно це? Тобто вони бачать тільки форму, чи вони через ці молитви вони бачать щось інше, вони бачать серце батьків, вони бачать, як їм це приємно, як воно їх надихає, як воно їх підіймає. І тому, якщо воно живе, якщо ці стосунки живі, батьки будуть дітям говорити про ці речі. Наприклад, вони будуть говорити їм, як вони спілкуються з Богом і що Бог говорив до них. Тобто в Біблії написано слова Ісуса про те, що вівці мої чують голос мій, вівці мої знають голос мій, і за іншим не йдуть. Тобто батьки говорять дітям, що вони чують Бога, що Бог говорить до них, що вони знають те, що Бог хоче від їхнього життя. Е, наприклад, що б ви відповіли, якби діти вам сказали, тато, мамо, е, що Бог вам відкривав останнім часом? Розумієте, так? Тобто Бог завжди говорить в наші серця, але чи чуємо ми Його, чи розуміємо ми Його самі, чи знаємо ми, що Бог від нас хоче? Друзі мої, це дуже важливо нам розуміти. Ми можемо бачити вчення, що там діти повинні коритися батькам, дружина повинна коритися чоловікові. Але там, де написано, що голова дружині чоловік, там же ж написано, що голова чоловіку Христос і Христу голова Бог.
Тобто голова сім'ї – це Христос, це Бог. І якраз питання до батьків, чи чують вони голос свої, своєї голови, голос Ісуса Христа, чи дає Христос їм настанови в життя, чи мають вони відкриття від Нього по відношенню сім'ї, що їм треба робити, як їм треба робити. Десь, може бути, в благодійництві побути, десь, може бути, ще в яких інших речах, може бути, когось провідати і тому подібне. Тобто батьки дітям говорять, що Бог мені відкрив, Бог нам показав, ми молилися, і Бог нам сказав. Або, наприклад, мені приснився такий сон, і це було дуже потужно, це було дуже сильно. І я бачу, що Бог щось хоче від нашого життя. Давайте будемо молитися. І потім сказати, ми молилися. Бог мені показав, що ми можемо ось це, ось це зробити. Діти повинні бачити живі відносини. Вони повинні бачити радість молитовного життя. Чуєте? Радість молитовного життя. Це насолода, коли ми наповнюємось благодаттю Божою. І дивлячись на приклад батьків, у дітей залишається в розумі, що з Богом бути класно, що з Богом бути чудово. Я пам'ятаю свій момент, коли я розмовляв з, з дітьми своїми і казав, я вас розумію, я теж з віруючої сім'ї, я теж знаю, як воно буває нуднувато і молитися, і чекати, тим більше, коли батьки ще моляться там по півгодини, по сорок хвилин. От у дітей зовсім по-іншому Бог створив їх можливості. От і діти відстоюють, то в такій нудьгі стоять, очікують, потім батьки нарешті щось закінчать там говорити. От я так з дітьми трохи поспілкувався, кажу, знаєте, найбільше моє бажання, найбільше моє бажання, щоб ви пережили, як то чудово, як то гарно, як то класно бути в присутності Божій. Що молитва – це те, що приємно, це те, що приносить насолодження душі людини. І був такий момент у нас в таборі, знаєте, в молодіжному, коли останнє служіння, просто Дух Святий як зійшов, там молодь почала плакати, молитися, все. Я так відкриваю очі, дивлюся, і переді мною стоять мої діти, один за одним, тоді ще старші було дванадцять років, і там погодки поменше. От, і дивлюсь, вони плачуть, руки здійняли до Бога, до гори, моляться, благословляють, сльози ллються. Я так сказав, Боже, я дякую тобі. Друзі мої, діти повинні переживати живі стосунки з Богом. Так само церква. Коли ми приходимо в церкву, коли ми слухаємо Слово Боже, ми не просто говоримо, так, сиди, так, не рухайся, так, піди ти, так, ото всі сидять і ти сиди. Ні, це не релігія, друзі мої. Коли ми повертаємось з церкви, дуже добре, коли ми дітям говоримо, слухай, що Бог нам сказав.
Дивись, от проповідник говорив от про це. Це ж Господь говорить оце, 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 оце. Тобто діти повинні бачити, що через Слово Боже, через молитви, через вірші, це Бог говорить до них. І це слово, яке здійснюється реально в житті людей. Тобто вони повинні бачити ці живі стосунки з Богом. Коли ми вдома, батьки бувають, так, знаєте, релігійно відносяться. Ну, так сказали, так треба зробити. І вони так, давайте швиденько, швиденько, все збираємо, збираємось до молитви, давай приходи, так кидаю ті речі, потім доробиш, давай бігом, бігом, бігонько, бігонько. Ага, все, так, молимось. Там. Ото однакові слова майже завжди говоримо. От, і потім, Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє. Все. Амінь. Так, все, так, по кроватях, по кроватях. Тобто діти дивляться, що це якийсь обряд. І коли вони бачать просто обрядові служіння, без живих реальних відносин з Богом, без того, щоб чути Бога, розуміти Його, батьки їм не свідчать про славу Божу, про чудо Боже, про відповіді Божі, які є потреби в сім'ї, коли моляться, коли Бог відповідає, то дітям не буде цікавий такий Бог, таке християнство. Ми повинні розуміти, що з Богом дуже добре бути у відносинах. І цей приклад показати своїм дітям. Да благословить нас Господь щиро в цьому, щоб ми мали це усвідомлення і десь поміняли свої відношення до Бога в питаннях проповідей, церков тому і тому подібне. Так, треба йти, давайте, все, сьогодні зібрання, нічого не знаю, діти щось, ой, там ми ж трохи там усталися. Так, що ви вигадуєте, ото устали? Давай бігом, зібрання, треба бути всім там, все. Тобто це релігія, це обряди, які не принесуть життя нашим дітям. Повинно бути щось інше, повинно прийти розуміння до дітей по прикладу батьків. Так, дітоньки, сьогодні служіння Господу, сьогодні всі йдуть до церкви, і ми радіємо можливості почути Бога. Бо Він сказав, що коли ви сходитесь, у кожного з вас є, і це на збудову церкви, і це дуже добре, коли ми чуємо Бога, коли, коли Він говорить до нас і тому подібне. І дітей зацікавити життям своїм, відносинами з Богом, наблизитись до Нього, чути Його, розуміти Його і передавати те слово, яке Бог хоче говорити до нас. Тобто, зрозуміли, да? Перше – це приклад живих відносин з Богом, а не просто релігійних обрядів, які можуть бути у християн. Молитва, Біблія, церква і тому подібне. Да благословить нас Господь у живих відносинах з Богом. Друге, що я би хотів би сказати, і батькам це дуже важливо усвідомлювати, це ніколи нічого поганого не говорити при дітях про церкву, про пасторів, про служителів церкви будь-якого рівня. Ще раз, друзі мої, це табу.
Ніколи, нікому з дітей наших або при дітях не говорити поганого про церкву, про пасторів і служителів церкви. Навіть коли нам здається, що ми праві, а вони не праві. Якесь рішення прийняла церковна рада, може якесь рішення прийняв пастор, я з цим, я з цим не згоден, або я цього не хочу, або хочу, але не зараз, і тому подібне. І знаєте, як буває у батьків? Вони виходять після тих зібрань або почують це, і в них вже включається всередині, хтось сказав, грати на бубні. Бубнять і бубнять. Тобто вони приходять в свої дома, за столом, там десь їдять, або в гостині сідають, і починають: ой, оце так треба було, а він оце сказав, а на що воно треба, а оце таке рішення прийняли, чого це таке рішення прийняли, а, а я не згідний з цим, і тому подібне, а ось тот, от той був правий, а на що він оце так сказав, а той, ой, а той йому ще подакував там, що то таке, я не знаю, що то воно буде, і тому подібне. Розумієте, да? На церкву, на братів, на служителів просто наговорюють, говорять е, щось негатив якийсь, е, і це при дітях. Бувають навіть, коли, скажімо, правдиві якісь речі, може бути, і справді якісь там, ну, були там помилки або ще щось е, серед е, християн. І батьки, вони ж такі, вони праві, знаєте, вони все знають, вони праві. І при дітях негатив розказують про церкву і про служителів. Ні в якому разі цього не можна робити. У підсвідомленні дітей вкладається, що церква погана, пастори погані, служителі погані, нам там робити нема чого. І я вже спілкуюсь з багатьма підлітками і бачив ці плоди, коли вони виходять туди до п'ятнадцяти років, після дев'ятого класу, або вчитись ідуть кудись, там училище, або інститут, трохи від батьків віддаляються, і все, в них просто, знаєте, як я не хочу бути в церкві, і все. Бо в них в підсвідомості завжди погане було. І другий момент, друзі мої, коли щось станеться в їхньому житті, і їм треба буде бігти до служителів, до пасторів, до дияконів, якусь пораду просити, може навіть <coughs> консультування в якихось питаннях. І вони цього не зроблять, бо в них негатив. Пастора не можна, дияконам не можна, нам батьки оце про них таке казали, кому-кому, але не їм. І люди ходять з тягарями, з проблемами, не відкриваючись для служителів, бо батьки посіяли негатив в їхні серця. І навіть якщо вони в церквах вже одружені, вже мають своїх дітей, вони не хочуть користуватися Божим даром, який Бог дав для церкви в ці обставини тяжкі життя, щоб могли брати дати якусь пораду, помолитися, благословити, утвердити і тому подібне. Тому, друзі мої, ніколи не говоріть погане, вирішуйте різні питання між собою, щоб діти того не чули ніколи.
От, я говорю це по особистому прикладу також, бо чув багато в своїй сім'ї таких всіх речей. Ті неправильно вчать, ті неправильно ходять, ті неправильно одягаються, ті ще щось. І негатив, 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 негатив про церкву, про служіння, про служителів і тому подібне. Будь ласка, ніколи цього не робіть. Да благословить Господь. До мене підійшла одна сестричка і говорить, що ви підскажете зробити? От сімнадцять років моєму сину, він не хоче ходити на зібрання. От, а я дещо знав про ту церкву, де вона була. От, і я кажу, ти пам'ятаєш ті моменти, коли е, в церкві ви могли просто отак от своє незадоволення виявляти навіть вголос, друзі мої. Такий стан був в тій, в тій церкві, що вони прямо посеред зібрання могли щось там сказати, ляпнути там вголос. Все там невеличка церква така була. І потім, коли йшли додому, це при дітях. А що той таке, а той таке, а то-то, то-то, то, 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 і друг на друга, на церкву, наговорюють все. І я кажу, перше, що тобі треба зробити, це підійти до нього і покаятись щиро, сказати йому, слухай, я була не права. Все, що ти чув від мене, про церкву, про служителів, я каюсь в тому, я каюсь, щиро каюсь, я не права була. І вибач, синку, будь ласка, що ти то чув. Церква гарна, служителі гарні, до них можна звертатись. Дуже важливо приходити в церкву, надихатися, разом молитися, співати, щоб збудова була віри. Тобто діти бачили тільки погано. І пройшов <laughs> деякий час, сину вже сімнадцять, і він каже, нащо мені треба та церква? Бо він купа-купу негативів чув від матері, або до матері гості приходили додому, і разом обсуждали служителів, негатив, виливали, виливали, виливали. Нехай Бог боронить кожного з нас від тієї біди, щоб не говорити при наших дітях погане про служителів або про церкву. Нехай Бог благословить. І третє, що я хочу сказати, друзі мої, це дуже важливо дітям показувати любов Божу. Ми не відкидаємо страх Божий, бо дуже багато батьків, вони залякують дітей. Або хто зробить, або хто зробить, а ото в житті буде отак от, а якщо ти не то, то Бог оце зробить. І у дітей уявлення про Бога, як про якогось злого дядька, який сидить на небі, і він має там біту в руках, знаєте, і чекає, поки хтось щось зробить, і тією бітою по голові б'є. От такий Бог, і таке уявлення про Бога ніколи не зробить у дітей бажання бути з таким Богом або шукати такого Бога. Розумієте? І це хибне уявлення про Бога. На жаль, батьки того не розуміють, що вони тільки говорять, Бог те зробить, Бог те зробить, Бог отак от зробить, Бог тебе накаже, Бог оте. Тобто вони тільки одний, один негатив і погане говорять про Бога, що Бог отак, отак, отак тобі зробить.
Я хочу сказати, що розуміння страху, страху Божого, воно повинно бути, але діти повинні знати люблячого Бога. Навіть в Старому Заповіті, друзі мої, навіть в Старому Заповіті про Бога написано так, його якості, і написано, бо він любить милувати. Любить милувати. Багато милостивий. Давид говорить, не по гріхах нашим нам воздає. Тобто Бог показує свою любов, свою турботу ще в Старому Заповіті. Милує, милує, очікує, благословляє, говорить, побуджує і тому подібне. І в Новому Заповіті Христос що зробив? Він показав нам Бога. І ми говоримо про Ісуса, що Він є любов. Апостол Іван, він описує Ісуса Христа як любов в своїх посланнях, в своєму Євангелії. Він говорить про Христа як про любов. Ми говоримо Євангеліє любові. І так є насправді. Так ось, друзі мої, Христос, Він хибно представляв людям Батька Небесного чи ні? Чи Він насправді показав, який Бог? І люди, які читали Старий Заповіт, вони отак от, як багато в наш час, вони тільки бачать там гром з неба, вони тільки бачать там молнії, коли Бог говорить, гора трясеться, і більше нічого там не бачать. Тобто для них Бог – це щось таке страшне, знаєте. І вони всі налякані, перелякані, і ходять так от все життя в такому стані. А Христос якби показав їм, що ви маєте, ну, ви маєте хибне уявлення про Бога. Ось Він який. І Він явив нам Бога, Він показав нам Отця, Батька Небесного, своїм життям, своїм відносинами, своєю любов'ю. Можна багато-багато прикладів приводити. Тому порада батькам: розкажіть і покажіть дітям Бога як любов, як милостого, як благословляючого, як турботливого, як співчуваючого. Тобто відкрийте для них Бога любві. Я скажу, що для цього треба самим його знайти, самим побачити і мати відкриття про Бога як про любов. І коли діти знають, що Бог їх любить, що Бог їх очікує, що Бог з нетерпінням відкриває руки для них, що Він їх хоче обійняти, благословити, то тоді вони захочуть йти до, до такого Бога. Ці моменти, про які я тільки що сказав, три речі, вони не тільки важливі в тому, щоб зберегти дітей, щоб вони не пішли в світ, але навіть коли може бути таке, що по якомусь своєму там рішенню, обранні в житті, діти все ж таки вони стануть на е, шлях цього світу, в них завжди буде тут розуміння правильного Бога, справжніх стосунків з Богом. І це буде тим моментом або тією річчю, завдяки якому вони завжди будуть хотіти повернутися до Бога. Розумієте, да? Тобто навіть коли вони прийняли рішення бути без Бога, да, світським життям, в них завжди є живе таке, знаєте, що залишилося, що треба повернутися до Бога. Треба повернутися до Бога. Я знаю такі сім'ї, які навіть вже жили в бідах, але ті підлітки, вже молодь тоді, вони говорили, свідчили, що в нас всередині завжди було таке: треба йти до Бога, треба йти до Бога, треба повернутися до Бога. І прийшов той момент, коли вони покаялися і знову вернулись до Бога. Чому? Вони знали, що Бог є любов. Чому? Вони знали, що церква – це добре, це благословіння. Чому? Вони знали, що пастори, диякони, вони з радістю їх очікують назад, вони зможуть допомогти, підтримати, помолитися за них і тому подібне. Тобто, да благословить нас Господь, ці три речі, вони дуже важливі в житті батьків по відношенню своїх дітей або прикладом для своїх дітей. Нехай Господь рясно благословить нас в цьому. І бажаю вам Божих благословінь, мудрості від Бога в житті. Слава Ісусу!